Як зараз правильно е, вчиняти, робити, засуджувати, не засуджувати, і де є та грань між захистом всього українського і тим, що деякі висловлювання, дії просто розколюють суспільство, і люди, ну, починають дійсно ненавидіти е, тих людей, які наче захищають е, все українське.
Ми не можемо ігнорувати, що мовне питання – це топ три найтоксичніших, найгучніших, найрозколюючих питань в Україні. Це там корупція, мабуть, да, на що реагують дуже сильно. Мовне питання, мобілізація в тому числі.
Мобілізація.
І держава мала б вийти і прокомунікувати цей момент, що народ, дивіться, є закон України, є державна мова, є там правила обслуговування в публічному просторі, там, я не знаю, якісь там вимоги до створення культурного продукту, там ще щось. От, це законодательна база. Ми її виконуємо. Державна мова у нас одна українська, навчання йде тільки українською мовою, діти вчаться, все це наша стратегія державна, ми працюємо над тим, щоб підтримувати, захищати, розвивати українську мову. А все, що далі, це зона персональної свободи кожної окремої людини. І якщо ти дозволяєш собі виходити в інформаційний простір, розказувати, що іншого співгромадянина ти будеш там бі і ще щось з ним робити, якесь насилля до нього використовувати просто через те, що він говорить російською мовою, то це too much. Ні. Отримуєш за це там адміністративний протокол, наприклад. І декілька разів би такі люди отримали адміністративний протокол, і вони б берега б зрозуміли.